Сьогодні моя одна з найулюбленіших тем, яку я хочу поділитися і яку я хочу продовжувати і розвивати, це тема сновидіння. Ви любите сновидіння, ви любите розгадувати їх, там, дивитися, що це означає, лізти у тлумачник якийсь і, чи запитувати інших. До кого ви звертаєтесь, коли вам сниться якийсь сон? Ви обговорюєте це зі своєю сім'єю, своїми подружками чи зі своїми друзями? Цікава тема. Наприклад, для мене вона була дуже глибокою, і це просто така неймовірна подорож, коли ти занурюєшся у цю тему. Чому вона така важлива, хочу пояснити зараз. Фрейд назвав, що сновидіння – це царська дорога у несвідоме. Тобто ця непізнана частина, яку ми не можемо зрозуміти чи навіть побачити, може бути проявлятися і проявляється нам у сновидіннях. І розуміючи, про що ці аспекти, ми робимо цю частину непізнаного меншою. І таким чином краще розуміємо себе, краще розуміємо свої інстинкти, свої потреби, витіснені емоції, витіснені наші переживання. Це робота над самими собою. Ми таким чином стаємо ближчими і краще розуміємо самих себе. Друге, це те, що сон – це частина нашого життя. Людина довгий час в своєму житті знаходиться у сні. І можна сказати так символічно, що у сні ми знаходимося не лише тоді, коли ми лягаємо спати, а ще й тоді, коли ми, ну, наприклад, діємо шаблонно, діємо механічно. Якщо ви дивилися «День сурка», то це якраз про це. Тобто людина весь час на автоматі зчиняє якісь дії, не задумуючись, що це одне і те ж. Вона перебуває в одних і тих самих реакціях, вона так само реагує на одні й ті самі події. І це дуже важливо для того, щоб зрозуміти, краще зрозуміти свої реакції, краще зрозуміти свої сценарії, в які ми потрапляємо. Ще один цікавий момент, що Юнг у кінці свого життя він дуже багато досліджував підсвідоме і несвідоме, і навіть за допомогою сновидіння саме і прийшов до того, що існує колективне підсвідоме. І саме про колективне підсвідоме він здогадався і дізнався, коли йому приснився сон. Якраз напередодні війни йому приснилось дуже багато крові, ріки крові, які текли, і такий жахливий сон, який його дуже збентежив. І Юнг подумав про те, що він захворів і що, мабуть, що буде щось дуже небезпечне для його життя, загроза йому життю. І він Як науковець, як аналітик, він вирішив використати це собі на користь. І він почав досліджувати ці аспекти. І потім, коли почалася Велика Вітчизняна війна, він зрозумів, що цей сон містив колективний сон. Це був колективний сон. Це був не лише сон про нього, а більше він належав колективному несвідомому, який справдилося, яке, якби це сон передбачення. І навіть перед війною дуже багато моїх знайомих і дуже багато від людей, від моїх клієнтів я чула саме, люди розповідали сни, які були однаковими, які, в яких були однакові елементи. І це дуже цікаво, це можна теж досліджувати, аналізувати і робити з цього висновку. Ще важливий нюанс, що через сон ми пов'язані із підсвідомими аспектами. Тобто ми можемо брати ось цього колективного несвідомого теж інформацію. Саме, саме так проявляються якісь ідеї. Чому саме, наприклад, одна й та сама ідея може виникати в різних частинах світу одночасно? Тому що ми пов'язані з цією спільною колективною матрицею, і коли в нас розвинені ці відчуття, ми завжди можемо бути, бачити і відчувати тенденції, які виникають. Ми можемо передбачати події, ми можемо розуміти, куди рухаються, ну, наприклад, події, чи куди рухається той чи інший напрям, чи як будуть розвиватися саме ці події. Важливим аспектом є те, що сон може поєднати наші несвідомі аспекти і наш розум. Тобто зазвичай ми знаходимося в конфлікті. Цей конфлікт можна помітити, коли одна частина, наприклад, нам говорить: так, завтра ось о шостій ранку я встаю, я роблю зарядку, я там будую свої плани. І що виходить? Я прокидаюся і відчуваю, що ні, не сьогодні, дуже занадто тяжко мені сьогодні, Так не буде. І ось ця внутрішня боротьба, потім я можу відчувати провину, що так сталося, що в мене немає мотивації і так далі, думати, що саме спричинило це. А насправді справа в цьому внутрішньому конфлікті, що наш розум і наше несвідоме не пов'язані, не працюють одночасно. Тобто сон допомагає знайти зв'язок, знайти контакт, об'єднати ці дві частини, досягти цієї цілісності, щоб обидві частини працювали саме на нас, а не проти, щоб ми не були, не застрягали у внутрішніх конфліктах, а могли вільно рухатись далі. Дуже багато моментів, наприклад, там прокрастинація, е, лінощі, там, е, застрягання на як-, в якихось етапах, саме пов'язані з цим внутрішнім конфліктом, який складно розпізнати, ніби на рівному місці нічого не відбувається, що таке, чому я не можу рухатись, чому я одного дня планую, іншого дня вже все йде не так, як я думаю, і в мене не вистачає ресурсу, в мене не вистачає сили, я злюся сам на себе. Тобто ось такі моменти говорять про цей внутрішній конфлікт. І дуже важливо цей внутрішній конфлікт пропрацювати, тобто об'єднати ці дві частини. І саме сновидіння допомагає нам їх об'єднати. Важливим нюансом є те, що сновидіння допомагає нам розвивати нашу інтуїцію. Тобто ми, працюючи із сновидінням, діємо інтуїтивно. І ця інтуїція може допомагати нам уникати і знати, і е, будувати стратегії, і бути більш ефективними, і більше насолоджуватись життям. І це як, маючи зв'язок з цією, з нашою інтуїцією, це ти е, маєш зв'язок, ну, з такою, з цим чудом, із цією божественною ангельською природою, яка е, тобі підказує, і ти можеш помічати ці синхронії, ці підказки Всесвіту і розуміти, як їх використовувати. Саме через сон ми можемо навчитися пропрацьовувати свої проблеми. Адже коли проблема вирішена у сні, то вона вирішиться і у нашому житті. Тобто ми даємо якби інформацію, яким чином ми хочемо, як ми хочемо, за яким, якими засобами ми хочемо, щоб ця проблема вирішилася, зникла. І таким чином ця проблема вже легше вирішується в реальному нашому житті. Наступне – це те, що сон схожий на матрьошку, яка розкривається і якій немає дна, яка може розкриватися до безкінечності. Тобто він може бути, мати декілька інтерпретацій, в залежності від того, коли ми знаходимося, в якій ситуації. Наприклад, ми можемо записати один і той самий сон, а через п'ять років відкрити його, прочитати і ще глибше щось зрозуміти про себе, про свої процеси, про своє життя. Тобто він може бути таким значним ресурсом. І коли ми вміємо працювати з ним, це дає нам навіть із таких дуже жахливих снів, страшних снів, він дає нам величезний ресурс. Адже вміння працювати із сном, це означає, що ви навчаєтеся більше вміти працювати із життєвими ситуаціями в тому числі. Якщо ми можемо взяти із сну, із того, що приснилося, цей ресурс і енергію цю, і це задоволення, і розуміння, глибше розуміння своїх процесів, то так само ми переносимо ці навички у наше повсякденне життя і так само можемо, звичайно, що це використовувати для свого розвитку. Ну, окрім того, що у сні ми можемо зцілювати себе, можемо е, записувати програми, ті, що нам необхідно, е, встановлювати, можемо е, робити намір на те, щоб щось реалізувалося. І це теж все працює в залежності від того, наскільки ми пропрацьовані, наскільки ми, наскільки ми прокачуємо цей навик у себе і наскільки ми можемо, є у нас ці здібності з цим працювати. Звичайно, що коли вам сняться сни, то вам потрібно з цим розібратися. І так трапилось у мене, бо був проміжок такий часу у мене, коли мені почали снитися сни. І це мене надзвичайно злякало. І сновидіння мене цікавили завжди, ну, скільки я себе пам'ятаю, і спершу вони мене просто лякали. Бо через якийсь час я бачила, як ці сни могли збуватися. Часто це були такі, як передбачення на якісь такі ситуації, які відбувалися. І це мене турбувало, я боялася, я не знала, що з цим робити, як після цього я можу дати собі раду. І саме це привело мене до психології, до того, щоб глибше розібратися в цьому і зрозуміти, як брати саме з цих снів ресурс. Надзвичайно потужне задоволення, коли тобі сниться якийсь жах, ти прокидаєшся від жаху, потім усвідомлюєш, що саме, починаєш працювати з ним, і він розгортається. Він розгортається і приносить зовсім інші емоції. Знаєте, як, як такий поверховий аспект спадає, і ти можеш глибше зануритись у цю глибину, у цю, у це задоволення, у задоволення цієї безмежності і задоволення безмежності ресурсів, які відкриває нам світ, і відкриває в тому числі наш внутрішній світ. Тому сновидіння – це надзвичайно потужна річ і цікава, і правильна інтерпретація сновидіння дає величезний ресурс. І мені дуже цікаво, як у вас із сновидіннями, чи любите ви розгадувати сни, з ким це ви робите, чи ви ділитесь своїми снами, чи навпаки ви нікому нічого не говорите, чи шукаєте ви якісь сонники, чи хотіли б ви більше дізнатися про цю тему, чи вам цікава ця тема, ставте плюсики в коментарях, якщо вам це цікаво, я буду далі записувати відео для вас на цю тему. І, звичайно ж, якщо ви хочете отримати інтерпретацію вашого сну, можете писати, ми теж можемо розбирати ці ваші сновидіння.